Слава Україні! Вітаю вас, шановне панство, на каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юріч, ведучий цього каналу. І сьогодні, то бачите з води, то про силікон. До речі, то ми робили презентацію цієї моделі, це Gatio Slim, яка мала розміри по довжині 2,4 дюйми, 2,0 дюймів, 2,8 дюймів. І ви знаєте, якщо так коротко, витворяло то просто щось неймовірне. Воно, дійсно, воно і ту рибу, яка спала, це ж розбуркувала, каже, давай йди їж, бо там Юрій з силіконом прийшов.
Ну, давай, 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 давай. Ну, що ти, давай, ну, то це все свої. О, а непогано, я вам скажу. Дивіться. Дивіться, як воно. Давай, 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 давай. Ну, трохи більше. О, як непогано. Який красень. Панове, подивіться. А? На силікончик, що вам? То мегабас спіймав нарешті баса. То дуже добре. О, ну давай, красень, я тобі покажу. Я тебе покажу. Дивіться, яка краса. Ну що, мегабас, я вас поздоровляю. Диви. Ну то просто, то красун красотунов. Панство, вечір. Початок. Моцнючий поклівон, моцнючий такий. З того, як я віддай приманку. Фрикціончик трохи подстравлює. Дімончик справа стоїть, все як положено. Ну, хто? О, то непогане панство. Ну дивіться, ну це залік однозначно. Так, панство, можете ругатися, можете матюкатися, можете казати, що це рекламуліна, але це, оце, бачите, оце силікон Your Fishing Baits в розмірі 2,8 дюйма. І працює він непогано. Ні, то моцна риба. О, панство, це предноворічне судачело. Дивіться. Ну, дякую тобі. Ні, дружбан, іди до мене, я тобі відпущу однозначно. То без всяких на то сумнівів. Дивіться, це подарунок перед Новим роком. Ну, так, не зовсім офіційно. Дай, дай, я тихо ти.
Тихо. О, ну покажся. О, красень. Давай, дякую.
То було таке. Але всі, хто зайнятий в производстві цього силікону, розуміли те, що, ну, знаєте, 2,8 це мало. І тому вийшов ось такий розмір. 3,2 дюйма.
Ну, панове, поклівон. Що я вам казав? Якщо на 3,2, вірніше так, от дивіться. Ну що? Ну що в ньому такого? Ну що? Ну, манюня-манюня. 3,2 дюйма з'їла. Ось вам і приманка. То спрашують, Юрій, ну нащо ти її таку зробив? То не нащо, то так потрібно. Вони її їдять.
Нащо він потрібен був? Ну, зрозумійте, по-перше, було таке, ну, то з цих, як його, з моментів, які підгледіли. Осінь, коли є жор, знаєте, то ось приклад, подивіться, будь ласка, то, що Окунідзе робить з розміром 3,2. І це не тільки Окунідзе. Там буде фотка поставлена із сомом. До речі, сом 7150. А то колега бахнув. Ну, на наш силікон то приємно. І колега приємний, і силікон наш, ну, тобто, як то, ну, так, порадів за хлопця, нормально, така рибина, він її так виважував, ну, там класно було. До речі, це не єдиний приклад, коли почав працювати 3.2. Зараз, що хочу сказати, що зараз є 10 кольорів у цвітовій гамі, ті, що ви можете придбати в магазі або на нашому сайті. Ось він. Не забувайте, то такий сайт, ну там запам'ятали, заходите, краще силікон Півдня України. Ну що там, я вас умоляю. Ну, коротше, є така штука. І про силікон. То все, то хвалебна річ була. Про силікон. І те все зрозуміло було те, що мала риба, ну там малі щурята, малі судачата, оце все гризе за страшною силою і підозрює. Так, риба їсть.
Тому що попереду зима і треба мати форму. Трохи жирку наганяти, ну, ось таке. Тому і те саме. Чому 10 кольорів? Знаєте, по-перше, ми додали один кольор. Це голубий лох. Він відпрацював ну, шикарно. Просто шикарно. І тоді, коли все мовчало, навіть мій улюбленець оцей, типу, спав, він працював. Далі, що хочу сказати. У Gatio Slim у цій лінійці, ну, зараз виходить 2, 0, 2,4, 2,8, 3, 2. І так, то один глазик так примружу, мабуть, ще це не все. Що хочу сказати, наразі воно вийшло не той до торгу, а воно вийшло як приманка. Тобто воно цікавить рибу, і це факт. Ну, розповідати, слухай, ну, Юрій рекламує свій продукт. Так, це не тільки мій продукт, тому що люди трудяться над цим, то, знаєте, але він вийшов. Він сподобався не тільки тим, хто купує, а ще й рибі. Це, мабуть, найголовніше. Тому дивіться. Наприклад, я, ну, то секретна інформація. Мабуть, буде ще один кольор в розмірі 2.0, який покажу. А, мабуть, ще буде один колір в розмірі 2,4 дюйми. 2,8 дюймів, мабуть, оставимо так воно, як і є. А ось додавати чи не додавати ще кольор в 3,2 я поки що не знаю. Практично я вам так скажу, що ці 10 кольорів, які наразі є в продажі, вони мені не тільки мене, а вони дійсно влаштовують на 100%. І це мені подобається. Тобто вони працюють, вони непогано живуть з двійниками, вони непогано живуть з офсетними гачками. Ну, тобто одинарний, то все. Я не буду вам зараз то показувати, розцяцьковувати. Я вважаю, що це не запотрібно, але силікон працює. І так я його ще, знаєте як, я ще його не розкладував, тому взяв то з полиці ось таке. Крутив. І я вам скажу так. Працює. Ну, то вже риба. Риба. Не падай. Три риби. Риба. Ну, коротше, панове, воно все працює. Тому, будь ласка, заходьте в магаз.
О, подивіться, тут можна побачити, як воно на двійничку стоїть. Ну, то ось може отак, поближче. Ось так, бачите, ні? Коротше, двійничок для нього то просто супер. Я так вважаю, що номер 4 або 4 Double Long, як вони зараз, ну, по-модному то пишуть, для нього це саме раз. А все одно тут підбирайте самі. До речі, що хочу сказати, що по цих приманках. Знаєте, що мені дуже подобається? В тому, що вони достатньо непогано літають. Тобто, якщо гачок ви наживили рівнесенько, то сама приманка не робить ні пропелер, ні якусь там хренотінь, вона дуже непогано летить. Тобто вона не заважає закиду. А якщо ви ще взяли на той, не на чебурахи, а на джигрігу поставили, та ще упаси Господь на вольфрамовому джигрігу, то я вам скажу, то політ буде суперячий. Так що ось так, панове. При всьому наразі вона дійсно зайшла. Ось цього розміру не вистачало. От, знаєте, так от, ну, береш 2,8, ну все класно. Але то може те, що я за цей замахався витаскувати 2,8 з шахт риб'ячих, можливо, цього, то з корсангом, от ось тут корсангу цепляв, то бо тільки того окунець хаває, то ну, знаєте, у воді, я вам скажу так, от, то мені дуже сильно, у нас така була історія, можливо, ви ж, ну, чули, не чули, розповідав, не розповідав, коли ми зробили Гатіо, то Гатіо був такий пузатий фет, він у нас у двох розмірах 3,0, 3,6. О, і знаєте, перед тим, як вже все, ну, я кажу, ні, хлопці, давайте переробляти той п'ятачок. Не так він працює, розумієте, ну, не так. І от то перероблений пішов, і пішов вже на слімі, пішов правильний, тому що він, знаєте, так, не як паралічний, то теліпає його, ні, він працює так. Головне, щоб люба приманка, яку ви зробите, якою ви користуєтесь, вона рибі подобалась. То, що вона нам подобається, то одне. А оці вібрування, які робить, наприклад, той же Gatio Slim, ну, так. Тому що, знаєте, ну, я вам скажу так, що чомусь карасі реагують на приманку цю. То карасі, ну, тобто, вони щось їй там якось нагадує, бо вони підходять біля неї. Так, буває таке, що і за сраку піймали, і з хвістом, і ну таке, а переважна більшість, відсотків 95, то типу клюють. Так що приманка сподобалась. Ну, я вам скажу, що з розміром 3,2 це теж буде великий гуд, тому що більше риби будуть достатньо цікавитись цим
розміром. Так, перспектива є. Не буду цього як би то скривати від вас, але перспектива є, тому що, зрозумійте, коли все виходить так, як воно повинно бути, якщо воно, ну, знаєте, як ото рівнесенько так іде, тоді і вихід продукту буде достатньо нормальний. Тобто поклівони не те, що там, ну, до речі, ну, от іноді, ну, буквально сьогодні, ну, що буду говорити, десь 5 хлопців ловили на блешні, ну, нібито як би то блешні, то зараз все гути, повинні там бути першими, але ні. Gatio Slim, Gatio Slim. І Gatio Slim в розмірі 2 дюйми, Gatio Slim в розмірі 2,8 дюйми, і на коду пішов Gatio Slim в розмірі 3,2 дюйми. Окунець його просто з'їв. Ось така фігня, о, то не з тої опери. Ось така штука, шановне панство. Так що, будь ласка, ще раз показую, оце сайт, там класнючі приманки, то факт. З вами був я, Юрій, ведучий каналу «Твоя рибалка». Ну, заходьте і то фотки від вас. Ну, обов'язково. Пока-пока. Але, панство, не забувайте, не забувайте, не забувайте. Ви знаєте, про що я, про допомогу Збройним силам України. Не забувайте допомагати тим хлопцям, які зараз на нулі. Якось так. Це дуже потрібно. Тому що, знаєте, іноді то ліричний такий відступ, то ми за приманки, ну, класні приманки, то факт, за приманки, але, знаєте, коли хлопці беруть, кажуть, ну, а заходять в магазин зараз хлопці з всієї України, зі всієї великої, і то дуже, ну, де. І кажуть, а що це за приманки? Наші українські, да, давайте спробуємо, давайте спробуємо. Приходить, показує фотку. Я говорю, бляха, муха, ну така рибина, на що ти її на фоні оцього зняв? Ну, говорить, Юрій Турбарі, так що зараз я вам не можу цю фотку дати. Коротше, так, підтримую нашим хлопцям різноманітнішими способами і йдемо до перемоги. Все, слава Україні, героям нашим слава. Пока-пока, підписончик, лайкосик з вас. Дякую, шановні.